Цікаво, що за одну ніч може багато різних пройти речей або статися подій, і навіть може голос змінитися за одну ніч. Ну, я надіюся, що наступну ніч він поміняється знову-таки в другу сторону. <clears throat> двадцять другий розділ з п'ятнадцятого по двадцять другий вірш. Тоді фарисеї пішли й умовлялись, як зловити на слові його. І посилають до нього своїх учнів із іродіянами. І кажуть: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий, і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? <clears throat> А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий. І принесли динарія йому. А він каже до них: чий це образ і напис? Ті відказують: кесарів. Тоді каже він їм: тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. А почувши таке, вони дивувалися і, лишивши його, відійшли. <clears throat> До Христа приходили різні люди із різними причинами. Хтось приходив для того, щоб просити за своїх ближніх, рідних, дорогих людей, за своїх слуг. Хтось приходив таємно вночі, щоб справа не набрала розголосу. Іноді до нього присилали людей, які мали б так поговорити з ним, щоб піймати його на слові. І далі вже, якщо можливо, розкрутити цю ситуацію і перевернути значення слів. Хтось називає цей уривок як питання фарисеїв про податки, але істинні мотиви, вони були дещо іншими. Саме питання було, можна сказати, дуже хитре і дуже нелегке. І був серйозний підводний камінь, який ховався в цьому питанні. Який? Знаєте, є такий стародавній вислів, який датується четвертим сторіччям до нашої ери. Цей вислів говорить, що ворог мого ворога – мій друг. Сьогодні теж, до речі, користуються цим висловом. Тобто є дві протилежні або ворогуючі сторони, і вони мусять співпрацювати раз, разом супроти суспільного ворога. До речі, цей самий метод спрацював, коли Христа вже видавали.
І первосвященики і фарисеї, в попередніх розділах ми читаємо, що вони вже зговорились, щоб схопити його, але вони самі не роблять цього. Вони не хочуть робити це своїми руками. Вони шукають, чиїми руками можна було б зробити цю жахливу справу. І знаходять. Вони знаходять іродіан. Ми прочитали, що вони посилають до нього своїх учнів з іродіанами. І часто люди в цьому світі, та й не тільки в світі, ось свої якісь злі або недобрі плани, які хочуть втілити в життя, якісь неправдиві речі роблять підступом. Для чого? Для того, щоб запутати, щоб не було замовника цього всього, щоб його не знайти. Ніхто не хоче, щоб всплило ось оця вся, цей весь гріх і вказав на нього. Але не завжди це вдається. І в цьому випадку, що ми прочитали, воно теж нічого не вийшло. Хто такі іродіани? Скоріш за все, це були люди, які в релігійному плані, вони були садукеями. Вони не вірили в ангелів, вони не вірили в воскресіння мертвих, вони в політичному плані, як правило, підтримували владу римлян. І на відміну від фарисеїв, вони дотримувалися лише писаного закону Мойсея. Це із таких позитивних речей. Вони не вдавалися в ті тлумачення, в передання, усне передання. І фарисеї ж навпаки, вони очікували Месію, вони очікували на царство земне, яке має встановити Месія. І фарисеї вважали іродіан зрадниками. Вони з ними не мали ніяких відносин, ніякої спільності. Але ось, бачачи в Сині Божому ворога, очевидно, вони бачили в ньому ворога більшого, ніж умовно Сирія, від якої євреї тікали під римський купол для того, щоб захиститися, чи тих самих римлян, вони бачили Христа більшим ворогом, тому вони готові працювати зі своїми ворогами, з іродіанами. І востаннє мали прийти до Христа, вони мали начебто похвалити Його, зробити деякі компліменти. По суті, ми розуміємо, що це були лестощі, да, або російською мовою слово таке лесть. Ми розуміємо, що це зовсім не компліменти, зовсім не те, що вони ось дійсно сприймають Христа ось таким. І вони мають задати питання, яке могло б наробити багато біди.
Але Христос доволі ясно пояснює як складні, так і провокативні речі. Він дає відповідь на питання. До речі, Христос в цьому випадку не каже: дивіться, ви зараз мене штовхаєте в політику, або це щось таке політичне, ні, я цього не торкаюсь. Я ось прийшов від Бога, ще декілька днів, я тут зараз план спасіння виконую, і я йду до Бога, все. Ні, він спокійно дає просту і зрозумілу відповідь. Знаєте, якби він сказав, що податок платити треба, значить він на стороні римлян. І тут фарисеї би включилися. Вони включили би свою пропаганду і дуже легко б звинуватили його в зраді. І так і було б. Про це пишуть дослідники Біблії, богослови. А якби він сказав, що не потрібно платити податок, як так можна? Хто ж такі римляни? Тим більше там якийсь образ на цій монеті. Не зроби собі ніякого образа. Тут би почали діяти іродіани, і вони би звинуватили Христа в бунті проти римської влади. І знову ж таки проблема. Але Христос дає відповідь. Покажіть мені гріш податковий. І принесли динарія йому. А він каже до них, чий це образ і напис? Ті відказують кесарів. Тоді каже він їм, тож віддайте кесареве кесарі, а Богові Боже. Монети в Палестині взагалі з'явилися близько п'ятсотого року до нашої ери, до народження Христа. п'ятсот років до цього уже з'являлись деякі монети, які чеканилися при Дарії Великому. Трохи пізніше з'явилися монети з Тиру та Сидону. Ми знаємо ці біблійні міста. І на них були зображення валів та левів. З одної сторони зображення вала, з іншої сторони зображення лева. І це пояснює те, що юдеї почали пізніше виготовляти свої монети, тому що вони бачили монети, які їх відштовхували, вони не хотіли їх мати, тому що вони носили якийсь образ, що перечило їхньому закону. І юдеї почали виготовляти свою монету лептон, або лепта, ми зустрічаємо теж цю монету на сторінках Євангелії, близько сто років до народження Христа. Тому що ті монети, які були в ходу, вони мали зображення. А лептон, він мав, на аверсі зображувались два рога достатку з гранатом між ними. Це символізувало достаток, який дає Бог на землі обіцяної. І на реверсі монети був напис «Первосвященик Іоанн та товариство юдеїв». Було якесь зображення і був напис. І пам'ятаєте, лепту кидала вдова, коли прийшла в храм.
Коли ми говорили декілька зібрань чи місяців назад, ми говорили про те, що Христос прийшов в храм і поперевертав столи міняльщиків, що там був умовний бізнес, який тримав первосвященик, були міняйли, які міняли гроші. Для чого вони це робили? Того, що були умовно святі монети, можна назвати, це лепти, які можна було вносити в храм, які не мали зображення ні кесаря, ні Ваала, нікого іншого. І їх треба було поміняти на ту монету, яка могла бути в обіході тут в храмі, якою можна було б заплатити за певну вівцю, чи козла, чи голуба і так далі. І динарій був римською монетою. Ми читаємо, що Христос каже: покажіть мені монета, монету, і принесли динарія йому. Найбільше динаріїв випустив кесар Август, який жив до чотирнадцятого року вже після народження Христа. І на одній стороні було зображення кесаря, а на іншій стороні був напис. Напис говорив: Август, син Божественного, тобто син Юлія Цезаря. І Христос спокійно реагує, коли йому показують цю монету з зображенням Августа, з написом «Август, син Божественного». І він каже логічні слова: віддавайте кесарю кесареве. Тобто динарій – це була монета або оплата за день роботи, яку мав би платити кожен раз на рік. Один динарій – це був подушний податок. Один раз на рік мав платити кожен. Хто мав якесь поле або якесь інше, е, якусь іншу справу, якою він займався, він мав платити окремо ще податки з тих родів своєї діяльності. І є тут цікаве слово, він каже, Христос не каже, що ви можете платити. Христос каже, віддавайте. Коли я подивився оригінал цього слова, це слово говорить про те, що смисл закладений в цьому слові повернення боргу. Ви повинні повернути борг. Повинні повернути борг кесарю і повинні повернути борг Богу. Віддавати треба не лише кесарю, віддавати треба і Богу. Дуже часто, коли ми чуємо цей уривок або ці слова, люди говорять тільки про кесаря, тільки про те, що ми повинні платити. Але я задумався, а як віддавати Богові?
Знаєте, взагалі, людям багатьом в світі цьому і навіть тим, хто знайомиться з християнством, мало зрозуміло це. Нам важко уявити Бога. Хто він такий? Який він має образ? Як йому можна щось віддати? Хіба він може щось взяти з рук? Такого не буває. І дуже цікаво, що цього перевірити не можна. Ніхто із нас не може перевірити когось і сказати, ось ти віддаєш Богові, а ти Богові не віддаєш. З кесаром все зрозуміло. Плати податки і виконуй Слово Боже, тобто його волю. Віддавай йому його. Знаєте, на темі Боже Богові можна дуже багато спекулювати. І я розумію, що сьогодні є ті, які так само прикриваються служінням Богові, або це для Бога, насправді не служачи Йому, насправді прогнівляючи Господа. І це не нове, це не сьогодні виникло. Коли ми відкриваємо чисел, книгу, тридцятий розділ, там описаний порядок посвячення або віддачі Богові, чи то служіння, чи то майна якого. Але цікаво, що вже у той час, коли був Ісус Христос, служителі або книжники, вчителі, вони почали зловживати цим. І Христос теж про це говорить. Ми, <clears throat> ми зустрічаємо в Євангелії слово «корван» або «дар Богові». Що таке корван? Чисел тридцятий розділ. Це серйозне, свідоме віддання або посвячення Богові чогось свого особистого. І Христос звинувачує учителів, тому що вони, умовно, син якийсь посвячував чи себе, чи свій час, чи своє служіння Богові. І вони казали, що все, вже ніхто не має права на це. Їм було вигідно це. Але коли ми читаємо, знову ж таки, Старий Завіт, там написано, що батько міг відмінити. І коли збиралася рада равинів, казала, ні, батько не може цього зробити. Він не може відмінити. Того, що Бог наскільки важливіше. І вони цією чесністю, цими речами робили зло. Вони фактично порушили п'яту заповідь. Коли ми відкриваємо початок Біблії, ми знаходимо, що Бог творить людину за образом і подобою своєю. Людина не сама себе створила. У неї є дизайнер, у неї є конструктор, у неї є творець.
І читаючи ці рядки, у нас може закластися думка, що є те, що належить кесарю, а є те, що належить Богові. І ці речі можна якось розрізнити, або потрібно якось розрізняти. Але давайте задумаємося, а кесаря так само створив Бог. І той самий кесар, він носить образ Божий. Кожна людина носить образ Божий. Да, є люди такі обезображені гріхом, що їх важко впізнати. Але вони носять образ Божий. Бог створив кесаря, Бог дав йому владу. Ервін Люцер в своїй книзі «Хрест Гітлера» дуже гарно про ці речі говорить. Уже як людина використала цю владу, служачи дияволові чи служачи Богові, це вже інше питання. І саме поняття і устрій держави, воно теж утворення Боже, інакше була б анархія. Інакше було б набагато в рази, в тисячі разів гірше, ніж сьогодні в нашій країні і повсюду в світі. І я зрозумів, що ми не можемо розділити ці поняття. Намагаючись сумлінно працювати, платити податок, ми віддаємо Богові. Таким чином можуть лікарі, пожежники, пенсіонери пенсію отримувати. Ми коли відкриваємо Римлянам тринадцятий розділ, там написано спочатку про силові структури в державі, і там апостол Павло говорить, що для того ви і податки платите. Для того, щоб не було анархії, щоб був порядок в країні. І не тільки там, а Колосян Павло ще більше підсилює цю думку. Колосян третій розділ, взагалі там весь третій розділ говорить про ці речі. двадцять третій, двадцять четвертий вірш. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові. Все. Апостол Павло до Колосян він говорить все, що тільки чините. І увесь цей розділ він має практично цей контекст. Під словом «все» я розумію, що це всі сфери нашого життя. Тобто двадцять чотири на сім я служу Богові. У мене немає якогось особистого або якогось відокремленого від Бога життя. У мене немає того, що я не хочу Богові показувати або з Богом ділитися. Бог мене створив, я ношу образ Божий. Моє життя є відображенням Його. А чому ти так робиш, хтось може запитати.
Тому що я служу Богові. Для чого це платити? Можна тихенько обійти або якось по-іншому вирішити питання. Ні, я служу Богові. Можна просто взяти. Для чого купувати цю річ, або якусь, якийсь сервіс, або якусь послугу. Ні. Я служу Богові. Я це мушу робити. І ми віддаємо йому всі сфери нашого життя лише по той причині, що ми носимо образ Божий. Це не значить, що ми візуально виглядаємо, маємо голову, ноги, руки, так як Він. Ні, найперше це образ нашого мислення. Це наші бажання, це прийняття рішень, які ми щодня приймаємо. Це наш вибір, який ми щодня робимо сотні разів, навіть не задумуючись. Я служу Богові цим. І ми пам'ятаємо, що в Едемі перші люди загубили цей образ. Гріх споплюжив все. Диявол, отримавши доступ до серця людини, він почав спотворювати те прекрасне, що було створене Богом. Це розрив відносин з Богом, це перша війна, де Каїн вбиває Авеля, і так далі, всі послідуючі проблеми, вся біда, яка, яку відчуло не тільки людство, а й природа. Але коли ми читаємо Слово Боже далі, ми зустрічаємо, що Христос відновлює образ Божий в людині. Все тим не закінчилось. Слава Богу, у нас не тільки книга буття. У нас є інших шістдесят п'ять книг. п'ятдесят другий розділ Ісаї російською мовою звучить, там є один текст, який каже, що він був обезображен. У нього не було образа вже людського. Обезображен найбільш за будь-кого з людей. Як багато хто ним дивувались, такий то був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. В ньому важко було впізнати людину. Святий Бог заради нас, заради мене, грішного. І далі йде п'ятдесят третій розділ, він говорить, для чого це все було? Для чого це було Богові? Чому Він це зробив? За наші гріхи. Для того, щоб повернути нам образ Божий, який був втрачений там в Едемі. Христос є обезображеним. І останній текст, друге Коринтян, п'ятий розділ, п'ятнадцять сімнадцять.
А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був, умер і воскрес. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Нове творіння, яке носить образ Божий, образ Творця. І цей образ якраз найбільше буде помітний не просто коли все добре. Ми коли беремо послання апостола Петра, читаємо, воно було написано в той момент, коли були сильні гоніння на християн. І він каже, ви повинні бути покірні там, в сім'ї, там, де ви працюєте, там, де ви стикаєтесь з владою. І це були нелегкі часи. У нас так само сьогодні нелегкі часи, і нам важко зрозуміти, як бути покірним і в чому бути покірним. Але Бог дає мудрості, Бог дає розум. І це може бути не тільки ось за стінами молитовного будинку. Образ, який ми носимо, він помітний в простих речах. Він помітний в щоденних речах у відношенні до людей, у нашій реакції на якісь прості чи складні речі. Ми носимо образ Божий. В нас відповідні, відповідна реакція буде. І хай Господь поблагословить нас, щоб ми пам'ятали, що за цей образ Христос заплатив за нас. Він заплатив за нас тоді, коли ми були ще грішними. Він не чекав, коли ми станемо трохи кращими. Щоб ми з цією думкою жили і, дивлячись на тих людей, які заплутались або не мають образа Божого, пам'ятали, що ми колись були грішниками, але Христос за нас вмер. Щоб ми любили цих людей, щоб наша реакція була відповідною. І, як апостол Петро писав, щоб, роблячи добро, ми змушували мовчати невігластво нерозумних людей. Хай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.